З підсумком останніх подій середи, шостого березня, команда «Міцних новин», як і завжди, рівно о двадцять першій вже готова звітувати перед вами. Добрий вечір. Сьогодні у нашому випуску. Війна за телебачення. Вадим Рабинович заявив, що бомбою його лише полякати збиралися, щоб віддав громадський рупор. Новобогданівка знову на перших шпальтах. Біля артскладів у Запорізькій області офіційно безпечних знову чути вибухи. Воду вкрали. Магістральний кран у столиці охороняють спецбійці. Хроніка рейдерського захоплення водогону у спецрепортажі «Міцних новин». Рабиновича бомбою лише намагалися залякати, аби був зговірливішим. Президент футбольного «Арсенала» Вадим Рабинович нині приголомшив новиною. Бізнесмен заявив, що за вибухом, який стався у понеділок на вулиці Мечникова, коли у його джип «Лексус» невідомий кинув вибухівку, стоять відомі всій країні постаті. І ті таки постаті хочуть відібрати у нього задурно телевізійний канал. Про погрози на свою адресу, переконує Рабинович, він давно заявляв у прокуратуру. Хто погрожував бізнесмену та за що, та що за медіаресурс став каменем спотикання між багатіями, намагався з'ясувати Олександр Романюк.
Хотіли не вбити, а налякати. Перед очима Вадима Рабиновича й досі інцидент із власним авто. Два дні тому біля його офісу на лобове скло джипа полетіла вибухівка. Як з'ясувалося згодом, бомба була без осколків, а отже, не мала вбити, додає бізнесмен.
Рискованная операция в центре Киева, прямо под боком всех правительственных учреждений. И в то же время без э, цели человека убить. Да, значит, э, у меня нет другого понимания, что меня хотели запугать. А с запуганием, я уже сказал, у меня есть только две темы.
Тема перша – національна, каже бізнесмен, і показує погрози, які вже не перший рік отримує від невідомих. Щоправда, додає, до реальних дій ніколи не доходило, тому більше вірить в іншу версію – бізнесову. Мовляв, дев'ятнадцятого лютого до нього приходив один із народних обранців і вимагав віддати телевізійний канал.
Народный депутат Украины, помощник премьер-министра Украины Андрей Леонидович Деркач. И вдруг он мне говорит следующее. Перепиши на нас канал джи эн один. Если ты это в течение недели не сделаешь, у тебя будут большие-большие проблемы.
У серйозності цієї заяви, додає Вадим Рабинович, не сумнівається, бо такий інцидент, мовляв, уже не перший.
Таким точно образом Андрей Леонидович Деркач забрал у меня канал «Эра». Мы с ним владели пополам этим каналом.
Сам Андрій Деркач сьогодні на дзвінки не відповідав. Лише після обіду його коментар поширили інформагенції.
Провокація Рабиновича мене здивувала. Від нього дізнався багато нового, зокрема про існування єврейського телеканалу Jewish News One, при всій моїй повазі до цього медіаресурсу. Інформагентство «Інтерфакс Україна».
У міліції тим часом запевняють, справу розслідують. Зокрема, вже мають опис злочинця, який кидав вибухівку. Однак про замах на життя, додають, не йдеться. Нині відкрито лише кримінальне провадження за статтею «хуліганство». Сам Рабинович стверджує, найближчим часом виїде за кордон, щоби там повідомити про інцидент. А свій канал, через який міг статися вибух, незабаром перереєструє у Бельгії, аби його ніхто не зміг забрати. Олександр Романюк, Вадим Литвин. Новини два плюс два.
На Сумщині у кюветі односельці знайшли тіло сорокаоднорічної жінки. Її разом із правоохоронцями майже дві доби шукало все село. Мати двох дітей загадково зникла ще в понеділок. Тепер слідчі встановили, жінка потрапила під колеса легковика, а водій, який, власне, її збив, аби приховати сліди, завантажив жертву у власне авто та вивіз в інший район. Чи був у жінки шанс вижити, якби її своєчасно доправили до лікарні, експерти стверджувати не беруться. Натомість селяни чомусь упевнені, відповідальності за скоєне дорожній вбивця уникне.
Саме оце отута було стільки крові, ось подивіться, вона через чотири дні і ще вона тута. Тут знайшли сережки.
Лише за сережками та рукавичками на місці аварії люди й здогадалися, що збили їхню Ірину. Близько дев'ятої вечора вона поверталася з роботи і не дійшла додому триста метрів. Винуватець Д Т П, так як і сама жертва, загадково зникли. Вже за годину пошуків правоохоронці знайшли покинутий автомобіль неподалік від місця Д Т П. При детальному огляді виявили сліди крові як зовні, так і всередині авто. Жінку ж до останнього сподівалися знайти живою, тому на її пошуки вийшло чи не все село. Разом з міліціянтами перевірили усі лісосмуги та покинуті будинки. І таки знайшли за дванадцять кілометрів від місця аварії, в сусідньому районі, в кюветі. Родичі певні, навіть тяжко травмована, жінка ще кілька годин була живою.
Оце ж ось теж ж кров. І це ж кров. І тоді, як її знайшли, була й темна кров, і світла кров. Хіба ж скільки могла оця кров цебеніть вісімнадцять часів?
Коли й від чого померла жінка, має з'ясувати експертиза. Зараз є лише попередні висновки.
Жінка погибла на, на місці. А вантажив він її на заднє сидіння свого автомобіля «Москвич» і вивозив автомобілем своїм же. Ну, пояснив, що злякався. А наша думка, він свідомо намагався укрити злочин.
Попри те, що винуватця знайшли і вже затримали, люди не вірять, що його покарають, адже численні правопорушення чоловіку не раз сходили з рук. А нині селом поповзли чутки про те, що він вже не сповна розуму.
По поводу аварії там таке кримінують. Значить, його посадять в психушку, дати йому другу групу, і він нічого не буде.
тридцятисемирічного керманича звинувачують за статтею, що передбачає до восьми років позбавлення волі. Селяни ж вважають, що це не звичайна аварія, а умисне вбивство, і покарання має бути іншим.
Та його до вічного, люди, до вічного, ми йому не прощаємо і грам, до вічного.
Не дав нам жодного шансу, жодного шансу не дав нам знайти її і допомогти.
Підтримати потерпілу родину вийшло все селище. Усією громадою обіцяють прийти і на суд. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини два плюс два.
За хвилини, які іноді здатні врятувати життя, нині показово боролися даївці. Щодня медики, коли мчать на швидких, щоб надати невідкладну допомогу, стикаються з водійською байдужістю. Проблискові маячки та сирени карет швидкої для частини кермувальників взагалі не існують. І це попри велику кількість соціальної реклами, увагу ЗМІ до проблеми та й взагалі відповідний суворий пункт у правилах дорожнього руху. Інспектори сьогодні показово ловили непоступливих кермувальників і впродовж лише години затримали чотирьох порушників. У рейд, наче у битву за життя, ходила нині і Алла Хоцянівська.
Вони виходять на полювання порожню швидку та журналістів кататимуть по столиці, щоб з'ясувати, чи реагують водії на спецсигнал. За кермом карети швидкої він уже шість років. Володимир скаржиться, на дорозі їх не поважають.
Два-три случаї, які вступають в дорогу.
Його слова одразу підтверджують водії, невеличкий затор і на швидку уже ніхто не зважає.
Одна-дві машини від'їхали, всі остальні їдуть далі. Ніхто нам не вступає в дорогу.
Тих, хто не здає праворуч, одразу гальмує ДАІ. У водіїв зазвичай одні й ті самі відмовки, карету швидкої вони або не бачать, або не чують.
Я не видел, откуда они выскочили, откуда они взялись. Только увидел уже сзади ГАИ и сигналят.
Проте саме такі водії Володимира змушують і по бордюрах їздити, і по зустрічній смузі. Чоловік скаржиться, його колеги не розуміють найважливішого. Кожна хвилина у нього на вагу золота.
І от вам екстрений виклик, бачите? За десять хвилин це в такі пробки саме. Зараз з проспекту Побєди об'їхати пробку нема куди. десять хвилин, як нам за десять хвилин саме доїхати на виклик?
А от водій цього авто сирену та сині блимавки просто нехтує. Він не зупиняється, він їде. Його доганяє ДАІ, а він і їх ігнорує. Кілька маневрів, кількасот метрів дороги, і чоловік таки зупинився. І одразу сперечатися. Спочатку йому колона попереду заважала, а потім взагалі заявив, усе це провокація. За сорок років його стажу за кермом швидка вперше попросила його дати дорогу.
Я думал, милицейская машина хочет вперед, и она не хочет ехать. Да делайте, что хотите, но вообще это театр абсурда.
Відбріхуватись є чого, інспектор починає складати протокол.
За дане порушення передбачено штраф п'ятсот десять шістсот сорок гривень.
Валерій Іванович тисне на те, що він пенсіонер.
Я штраф? Да в жизни штраф не платил и платить не буду.
А что вы будете делать?
Да штраф выше, чем моя пенсия, о чем вы говорите?
Даїшники зізнаються, більшість водіїв поводяться саме так. Під час нашого рейду лише один визнав.
Значить, я нарушив, хлопці.
Всього година, а вже чотири порушення, і це тільки початок. Даїшники закликають усвідомити одне – пасажиром карети швидкої може стати кожен із нас. Алла Хоцінська, Вадим Верба, новини два плюс два.
Повністю очищена від снарядів земля навколо Новобогданівки на Запоріжжі знову небезпечна. Ледь не щодня піротехніки тут знаходять і знешкоджують боєприпаси. Нагадаю, у дві тисячі шостому у Новобогданівці вибухнули артсклади. У найближчому селі через вибухи загинуло одразу кілька людей. З десяток дістали поранення. Кільком військовослужбовцям довелося ампутувати кінцівки. Роботи з очищення прилеглої до військової частини території коштували не один десяток мільйонів гривень і тривали майже три роки. Після того можновладці відзвітували, небезпеки немає, але згодом визнали, територія очищена лише поверхнево, розмінування треба поновлювати, гроші потрібні ще. Скільки коштів виділили на повторне розмінування, високопосадовці вперто не розголошують, проте запевняють, нині все буде по-дорослому.
Боеприпасы находятся в данный момент, и мы стараемся очистить территорию по максимуму.
Я думаю, что мы будем не раз еще сюда приезжать, не раз вникать. В, на самом деле их работа – это героический подвиг. Это люди, которые рискуют своей жизнью каждую секунду.
Потужний вибух нині сколихнув околицю Житомира у власному приватному будинку. На артилерійському снаряді підірвався військовослужбовець-контрактник. До лікарні чоловіка доправили ще живим, але врятувати йому життя медики так і не змогли. Навіщо солдат узявся розбирати небезпечний боєприпас у власному помешканні? Та взагалі, звідки у нього з'явився снаряд, ще тільки доведеться з'ясувати слідчим. Але оперативники вже встановили, у будинку військовий зберігав цілий арсенал.
Вибух пролунав в обідню пору на другому поверсі приватного будинку. Сусідка каже, подумала, що вибухнув котел, а за мить почула крики. Зайшла до будинку і від побаченого стало моторошно.
Йому відірвало дві ноги. Я так зрозуміла, що він, мабуть, розбирав боєприпаси, тримав на руках.
У лікарню чоловіка привезли уже непритомним. Медики кажуть, він втратив багато крові. Обидві ноги довелося ампутувати, але вивести з больового шоку не змогли.
Больной был доставлен в крайне тяжелом состоянии, комбинированный шок четвертой э, степени. Э, военный травматолог принял решение о том, что э, для того, чтобы спасти его жизнь, надо идти на ампутацию. Вот, начали делать ампутацию. Когда уже вторую ногу ампутировали, э, ну, произошла остановка сердца, и больной умер.
З будинку, де стався вибух, сапери винесли кілька десятків боєприпасів. За попередньою інформацією, чоловіка смертельно поранило протитанковим снарядом, який він намагався розібрати. Точніше, вибухнув не сам снаряд, а лише детонатор. Інакше від будинку не залишилося б і сліду. А в домі у цей час були ще й дружина і новонароджене маля.
Сила вибуху могла бути, бути значно більше, і від цього могли б постраждати сторонні люди. За висновками експертів буде вирішено питання щодо порушення кримінального, кримінального провадження за статтею двісті шістдесят три «Зберігання вибухонебезпечних предметів».
Відомо, що контрактник працював в одній із військових частин водієм, а також за попередніми відомостями був членом громадської пошукової організації. За словами близьких, він проводив розкопки на місцях боїв. Знайдені боєприпаси розбирав і продавав. Щоправда, слідчі не відкидають. Снаряд міг бути і сучасним. Відповідей чекають від експертизи. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов. Новини два плюс два.
Битва за воду та черговий столичний транспортний експеримент. Про це та інше за мить у міцних новинах. Залишайтесь з нами. Ялинки порубали, горобину попиляли. У центрі Донецька воюють за землю. У рейд ходять серед ночі із сокирами у руках.
Марс буде українським, і прапор синьо-жовтий незабаром там майорітиме. У складі першої пілотованої місії на червону планету буде українець. Сенсація дорожня! В Укравтодорі нині заявили, що майже всі українські дороги відремонтовані. Щоправда, швиденько додали, йдеться лише про найважливіші магістралі та вщент роздовбані ділянки шляхів. Яка ситуація загалом по Україні, з впевненістю казати важко, але столичні чиновники відверто зізнались. Приводів для такого впевненого оптимізму немає. Більше половини столичних шляхів зовсім не придатні, аби ними їздив транспорт. Стас Фещенко дослухався до дорожньої арифметики та порівняв її з реальністю.
Можна вічно дивитися на вогонь, воду і на те, як їздять водії Чернігівською трасою. Це саме її початок під Броварами. Якщо Укравтодор звітує, що йому залишилося відремонтувати лише вісімдесят п'ять кілометрів доріг, то, либонь, усі вони саме тут. Відірвані від коліс ковпаки теж тут. Посадовці тим часом хваляться, що закінчили ремонт траси Київ-Одеса і майже усіх головних напрямків пересування українців. У словах дорожників зараз фігурує цифра дев'яносто сім відсотків. Саме стільки пошкоджень ліквідовано.
На сьогоднішній день ми виконали ямковий ремонт близько, трохи більше п'ятсот тисяч квадратних метрів, це протяжністю майже дванадцять тисяч кілометрів, кілометрів доріг. Звичайно, пріоритет надається дорогам державного значення і тим основним маршрутам, по яким найбільша інтенсивність автомобільного транспорту.
Крім примхливої погоди, як основної причини перепаного асфальту, посадовці озвучили ще одну. Виявляється, останні місяці в Україні проблема з ремонтними матеріалами.
Минулий рік пройшов у нас під е, таким прапором гострого дефіциту бітума, який ми постачаємо з Росії, з Білорусі.
А поки дорожники скаржаться, інтернетом гуляє комічне порівняння європейських водіїв і наших в умовах хронічної ямковості. Спеціально для глядачів тримаємо картинку довше. А тим часом у Києві магістралі не ліпші, ніж на периферії.
Два колеса осталось сзади там.
Це вулиця Нижньоюрківська. На горі Татарка у боси купа офісів, внизу Поділ, заводи і купа офісів. Рух тут дуже щільний, але такий повільний, що до водіїв можна навіть підійти і взяти інтерв'ю.
Я ненавижу Автодор, ненавижу вот за эти дороги, потому что это просто кошмар какой-то.
Ненавижу Укравтодор. А посмотрите, какая дорога.
Это не дороги, я не знаю, за что мы платим транспортный сбор.
І оптимістична новина для покращення доріг. Після прокурорської перевірки, яка викрила розкрадання ремонтних коштів, Укравтодор покарав два десятки своїх місцевих керівників. Оголосив їм догани. Станіслав Фещенко, Андрій Білоножко. Новини два плюс два.
Транспортному експерименту бути. На найбільш популярних столичних маршрутах, а таких нині у Києві сім, не залишиться місця приватним перевізникам. Їх замінять комунальні автобуси. Чиновники Київпастрансу впевнені, попри великий пасажиропотік, автобусів вистачить. Як такі зміни позначаться на вартості проїзду, наразі невідомо. Але експерти впевнені, квитки на проїзд після нововведення лише зростуть у своїй ціні. Маршрутники, своєю чергою, заговорили про змову. У ситуації розбирався Ігор Бондаренко.
На зупинці біля станції метро Лісова черга невдоволених пенсіонерів. Довго чекають автобус.
Стоишь по часу на остановке. Очень и очень плохо ходит тридцать третий автобус.
Альтернатива комунальному транспорту – маршрутки. Туди бабусі не квапляться, бо там за гроші. В автобусі задурно. Послугами приватників користуються ті, в кого немає пільг.
Полторы гривны, пятьдесят копеек, оно разницы не имеет, быстрее добраться домой.
І дешево, і швидко. Київська влада вважає це реально. І приватним маршруткам пропонує посунутись.
сто сімнадцять маршрутних таксі ми пропонуємо перейти на інші маршрути, а кількість автобусів збільшуємо в звичайному режимі з сімдесяти до дев'яноста дев'яти і тролейбусів з тридцяти восьми до шістдесяти восьми.
Автобуси і тролейбуси на семи експериментальних маршрутах ходитимуть вдвічі частіше за ті самі гроші. Мета новацій – дати киянам дешевий комунальний транспорт. Маршрутники Петро та Дмитро запідозрили нечесну конкуренцію.
А вже як накатали маршрут, все зробили. Тепер на готове можна, звісно, ставати і заробляти гроші.
І тим більше, що ми справляємося з роботою. Вони ж їдуть по півчаса, а ми п'ятнадцять хвилин, у два рази швидше. Мафія, що ви зробите? Виживають нашого брата.
Тут виживання.
Да? А що, а що не так?
Швидше, мобільніші, їздять зранку і допізна. Приватники викладають власні козирі своєї роботи. Водіям-комунальникам теж є чим похизуватись.
Дешевле ж проїзд на автобусі, чим на маршрутці. І пенсіонери ж безплатно їздять, а маршрутка ж їх не возить.
Олександр кермує на Виноградарі власним бусиком вже кілька років. Його маршрут теж підпадає під транспортний експеримент. Водій готовий звільнити місце, проте застерігає. Нові автобуси теж ламаються і ремонтують їх коштом бюджету.
Затрати всі мої. Государство нічого, я тільки государству даю, аби тільки була від государства допомога, щоб, як то кажуть, не мішали.
Пасажири до транспортних рокіровок готові, головне, щоб гірше не було.
За автобусы только, чтобы маршрутки убрать, потому что они в состоянии, конечно, в ужасном в нашей стране.
Нам, в принципе, все равно, что тут будет ездить, лишь бы оно ездило.
Лісовий масив, Виноградар, Бориспільська, Борщагівка, Оболонь. Експериментальні маршрути в цих районах уже стартували. Кияни голосуватимуть власними гаманцями. Ігор Бондаренко, Дмитро Орлов. Новини два плюс два.
Битва за воду, за магістральний водогін, а точніше за кран. Від нього у столиці точиться справжня війна. Б'ються у буквальному розумінні інвестори новобудови, мешканці прилеглого до хмарочоса гуртожитку та водоканал. Тридцятиповерхівку, кажуть комунальники, підключили до водопостачання без дозволу. І як наслідок студенти залишились зовсім без води.
Від'єднувати порушників від системи сьогодні разом із комунальниками ходила і Нелі Ковальська, але не вийшло. Кран цілодобово охороняють бійці приватної охоронної фірми.
Два десятки молодиків у камуфляжному одязі старанно ховають обличчя від камери Т С Н. Вони охороняють люк від бригади робітників водоканалу.
Ребята,
Хлопці, а що відбувається? Що тут стоїте?
Команда.
Що, що?
Без комментариев. Все вопросы к начальству.
Цей чоловік називає себе мешканцем будинку на Харківському шосе дев'ятнадцять. Він пояснює, чому люк так ретельно охороняють.
Потому что вы собираетесь выключить воду для всего этого жилкомплекса. А кто сказал, что мы ее крадем?
Новобудова краде, впевнений керівник водоканалу. Ще рік тому забудовникам не дали дозволу підключитися до міської мережі через невиконання певних норм. У житловому комплексі нібито зробили власну свердловину, але та, очевидно, не задовольняла потреб тридцятиповерхового будинку у воді.
Вони самовільно підключились до водопровідної мережі без нашого відома, без погодження, без проекту, без технічних умов, без будь-яких погоджень. І несанкціоновано відбирають воду.
Що ви поставили своїх працівників на люк? Це ваша власність?
На боці водоканалу комендант місцевого гуртожитку каже, через те, що багатоповерхівка забирає воду, по сусідству тиск катастрофічно падає. Мешканець гуртожитку Ярослав бідкається, ввечері помитися чи приготувати їжу вдома він не може.
Після першої години ночі вже можна починати купатися. Всі дружно біжать в душ, черги займають і нормально.
Виїзди водоканалу за скаргами мешканців сусідніх будинків традиційно закінчуються нічим.
У нас бригада слюсарів складається з трьох, з трьох, максимум чотирьох чоловік. А ви бачите, що то охрана виставила більше двадцяти чоловік. То ми що, бити з ними будемо чи що?
Отримати офіційні коментарі від керівництва житлового комплексу Т С Н не вдалося. Вхід до адміністративного приміщення заблокувала та таки охорона.
Ну там охрана, они вас все равно не пустят.
Почему не пустят? Боже, там прямо со всех сторон держат. Почему вы нас не пускаете? Объясните.
Сюда, закрытый вход.
Представник водоканалу каже, за останній рік його відомство неодноразово скаржилося в прокуратуру. Там натомість запевняють, перевірку вони почали з власної ініціативи.
Ні з А К «Київводоканал», ні з боку мешканців прилягаючої території звернення не надходили. Тобто інформація отримана самостійно і перевірка розпочата за власною ініціативою.
Результати перевірки, обіцяють у прокуратурі, будуть готові вже наступного тижня. Якщо факт незаконної врізки підтвердиться, винним у цьому загрожує кримінальна відповідальність. Неллі Ковальська, Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.
У Донецьку мешканці будинку, прилеглого до одного з центральних проспектів, стали на захист власного двору. Там невідомі вандали вночі зухвало повирубали ялинки, які впродовж багатьох років прикрашали територію та тішили око. Деревам було майже півстоліття. Люди впевнені, хтось хоче привласнити ласий шматок землі, поставити тут продуктовий кіоск. Прокуратура пообіцяла почути містян, ну а Костянтин Павлов знає деталі цієї донецької історії.
Це все, що залишилося від красунь ялинок, і все, що не встигли вивезти невідомі. Понад сорок років дерева прикрашали подвір'я, а одного ранку стали дровами.
Слышу, пилят. Ну тут вот народ вот что начали кричать, мы вышли, они уже спилили, половину елки отпилили и в этот носили, ну, в трактор.
Одному з мешканців вдалося зняти це на відео. Декілька людей з бензопилками розрізають ялинки і втікають, щойно в них запитують про документи.
Это наш двор. Эти деревья мы защищали, мы письма писали.
Подождите, вы считаете, что это все незаконно?
Да.
Не вопрос, не вопрос.
Покажите документы. Да.
Пані Ганна живе в цьому будинку вже майже півстоліття. Каже, все було тихо, мирно, поки на цю ділянку землі з виходом на центральний проспект хтось не накинув оком.
Здесь связано с тем, что вот кто-то хочет забрать вот этот кусочек земли. Мы за него уже боремся года три. Здесь хотят строить какой-то павильон, э, этот, э, продуктовый.
Всі фотографії, на яких, до речі, можна побачити номери автівок вандалів, жителі передали правоохоронцям. Там відкрили кримінальне провадження.
Одне з винних осіб вже встановлено. В залежності від розміру заподіяної шкоди буде вирішено питання про притягнення до адміністративної, дисциплінарної чи кримінальної відповідальності.
Кримінальне покарання настає, якщо збитки перевищать п'ятдесят тисяч гривень, пояснюють в прокуратурі. Утім, сумніваються, що відповість за злочин замовник, а не виконавець. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк. Новини два плюс два.
Кому на землі тісно жити? У світі повною ходою йде підготовка до еміграції на Марс. На підкорення космічних просторів витрачаються нині мільярди. І науковці вже склали фоторобот землянина після кількох років перебування на червоній планеті. Серед майбутніх марсонавтів, дізналася Наталя Набокова, може опинитися і українець.
Якщо дуже захотіти, можна і в космос полетіти. У далеку еміграцію на Марс пакує валізи студент-стоматолог з Івано-Франківщини. Квиток в один кінець, без жодних шансів на повернення.
Я розумію, що це так, це дуже важливо, адже я більше, можу сказати, не повернуся назад. Але це, можливо, навіть надає шанс життя, щоб може зробити щось важливе в цьому житті, принести якусь користь людству.
Аби отримати таку доленосну можливість, Дмитро пройшов онлайн співбесіду з головним медиком проєкту.
Ну, можливо, мені прийдеться.
Той пояснив, попереду у хлопця суцільні випробування. Вісім років психічних і фізичних навантажень. І вже тоді у космос.
З дві тисячі шістнадцятого року перед польотом чотирьох астронавтів відправлятимуть необхідне обладнання на орбіту Марса.
Йдеться про апарати для виробництва води, кисню і створення атмосфери для людей. Ось і вся суть авантюри. Однак є недомовки. Піонерам, що підкорюватимуть червону планету, ймовірно, доведеться видалити чи замінити деякі органи.
Мабуть, біологічні мембрани будуть підлаштовуватись
Під місцеві коливання гравітаційного поля, тому що гравітаційне поле відіграє значну роль в роботі печінки, в роботі серця, в роботі легень.
Звичайною справою стане заміна зубів поселенців на імплантанти. Тож лікувати зуби колоністам стоматологу Дмитру не доведеться.
В такому разі треба буде детальніше обдумати.
Натомість його зовнішність може змінитись кардинально.
Ні, друг. Так, цього року навчання.
За даними науковців, ми склали фоторобот землянина лише після кількох років життя на Марсі. Фантастичні гуманоїди стають реальністю, місія здійсненна. Втім, жодних гарантій, що фінансування проєкту не припиниться у самому розпалі життя на Марсі, а космічні іммігранти не опиняться у пастці згубних та нездійсненних мрій. Наталя Набокова, Алла Пас, Володимир Ситник, Роман Дудчик. Новини два плюс два.
На сьогодні це все. Команда «Міцних новин» бажає вам приємного вечора у компанії з два плюс два. До скорої зустрічі.